Привіт усім із серця південної України. Мене звати Аня. Я хочу розповісти вам про особливе місце на карті України, про мій рідний край Миколаївщину. Це земля, яка зачаровує своєю красою та щедрістю, і я дуже пишаюсь тим, що тут народилася. Це земля, яка має особливі скарби, що прославляють її далеко за межами не тільки області, а й України. І сьогодні я хочу відкрити для вас три особливі скарби, якими славиться наша земля. Готові вирушити у захопливу подорож? Тоді поїхали!
Перший скарб Миколаївщини – це міцна основа нашої землі – граніт. Погляньте, яка велич та сила криється у цьому камені. Наші гранітні кар'єри відомі далеко за межами України своєю якістю та красою. З нього будують надійні мости, елегантні площі та величні пам'ятники, які стоятимуть століттями. Чи знаєте ви, що саме нашим гранітом забруковані вулиці Одеси та Миколаєва, побудовані севастопольські доки? Наш олександрівський граніт особливий, він дуже міцний і гарно виглядає, коли його відполірують. Він стає таким гладеньким і блискучим, як дзеркало.
Коли я тримаю в руках маленький шматочок граніту, який знайшла біля кар'єру, я відчуваю його важкість і міць. Він такий холодний і гладкий, але в той же час ніби зберігає в собі тепло давньої землі. Це камінь з історією, камінь нашої Олександрівки. І я пишаюсь тим, що живу на землі, де народжується така краса і сила.
Другий скарб нашої Миколаївщини – це наші родючі поля, особливо пшеничні. З давніх давен наш край славиться своїми хліборобами, які вирощують зерно найвищої якості. Пшениця з Миколаївщини – це запорука смачного хліба на столах не лише українців, а й багатьох людей у світі. Наші чорноземи – справжнє золото, яке годує.
Миколаївщина – край, де золоті лани зустрічаються з синіми хвилями, земля хліборобів і мореплавців, багата на історії та природні дива.
І нарешті, третій наш скарб – це працьовиті бджілки та їхнє солодке диво – мед. Миколаївщина – справжній рай для бджіл. Різноманіття медоносних рослин дарує нам мед неповторного смаку та аромату. Наш мед цінують за його якість та корисні властивості далеко за межами України. Це справжнє солодке золото нашої землі. З давніх давен мед цінували не лише за його солодкий смак, але й за неймовірні цілющі властивості. Це справжній дар природи, що несе в собі силу квітучих лугів та сонячну енергію. Він м'яко підтримує наш організм, допомагаючи боротися з хворобами та відновлювати сили.
Саме тут, під лагідним південним сонцем, народжується особливий мед, ароматний, насичений, увібравши у себе пахощі різнотрав'я. Це не просто солодкий десерт, це частина нашої історії, нашої культури.
Мед, вироблений на Миколаївщині, є частиною нашої культури та гордістю регіону. Його експортують у Нідерланди, Польщу та Францію.
Ось такі вони, три дивовижні скарби моєї рідної Миколаївщини. Міцна основа граніту, золота щедрість пшениці та солодкий аромат нашого меду. Кожен з них – це частина нашої історії, нашої праці та нашої особливої краси. Я всім серцем люблю цей край і щиро запрошую вас відчути цю неповторну атмосферу на власні очі. Приїжджайте на Миколаївщину, щоб доторкнутися до вічного каменю, пройтися безкрайніми пшеничними полями та скуштувати солодкий смак нашого сонця. Це регіон, який рухається вперед, розвивається та надихає. Миколаївщина – лідер України! Ми завжди раді гостям. До зустрічі на Миколаївщині, землі трьох скарбів.